Дорогі друзі, ось і наступив той довгоочікуваний час і момент для нашої громади, для наших діток. Рівно п'ятнадцять років тут не лунав дитячий сміх, не розвивались дитячі здібності, адже в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році були вивезені всі меблі, дитячі іграшки підвідомчого закладу тодішнього сьогоднішнього заводу «Молнія», який був переданий на баланс відділу освіти. Але спільними зусиллями будівельників, органів державної, виконавчої влади, при підтримці наших спонсорів, наших підприємств і організацій, державних установ і просто небайдужих людей ми відновили дану споруду, де знову буде лунати дитячий сміх, де будуть виховуватися майбутні хлібороби, інженери і керманичі нашої держави. Я хочу висловити слова вдячності депутатському корпусу селищної ради, виконавчому комітету, працівникам ради за ту підтримку, яку я отримував на протязі цього періоду. Я хочу подякувати сьогоднішнім нашим під-, керівникам підприємств і організацій Баришівки, підприємцям, небайдужим людям, які долучилися до реалізації даної програми. Щоб ви, Сніжана Миколаївна, разом із своїм колективом відкривали дитячі душі для добра, для розвитку країни. Зі святом, дорогі друзі!
Дорогі малята, бажаємо вам радісних світанків, сонячних днів, цікавих і змістовних подорожей у світ добра, любові і знань. Сьогодні на нашому святі присутні голова Київської обласної державної адміністрації Володимир Миколайович Шандра, заступник голови, керівник апарату Київської обласної державної адміністрації Дмитро Вікторович Христюк, директор департаменту освіти і науки Київської обласної державної адміністрації Наталія Іванівна Клокар, директор департаменту капітального будівництва Київської обласної державної адміністрації В'ячеслав Володимирович Шаповалов, тимчасово виконуючий обов'язки голови Баришівської районної державної адміністрації Дмитро Миколайович Загуменний, Голова Баришівської районної ради Олександр Іванович Ільченко. Селищний голова Володимир Вікторович Коцюрбій. Депутат обласної ради Юрій Петрович Стасюк. Начальник управління освіти, молоді та спорту Баришівської райдержадміністрації Надія Михайлівна Слухай. Депутат обласної ради Тимченко Володимир Григорович. Головний підрядник реконструкції дитячого навчального закладу, генеральний директор товариства «Автобанбуд» Петрос Рубенович Погосян. Керівники організацій та підприємств району. За давньою традицією, шанованих гостей у нас прийнято зустрічати хлібом та сіллю. Володимир Миколайович Шандра.
Тяжкий час переживає Україна в дві тисячі чотирнадцятому році, йде війна, економіка на марші переорієнтовується на захід. Колись дружня країна об'явила українців ворогами лише за те, що вигнали корупційну владу, і вони бояться, щоб і росіяни не вигнали корупційну владу. Але в ці, в цей нелегкий, нелегкий рік вдалося знайти і місцевій громаді, і обласному бюджету біля двох мільйонів гривень для того, щоб закінчити, ну, вроді не, при, не таке слово зовсім, але хочеться сказати, що цю культову споруду, я думаю, для дітей. І коли я був тут в травні цього року, Домовились із місцевою владою, що все-таки вдасться в цьому році завершити цей об'єкт. Я вітаю всіх жителів Баришівки, особливо я вітаю маленьких жителів, які тут будуть вчитися, виховуватись. І правильно було сказано, що ми не знаємо, хто з цих дітей виросте. Я б дуже хотів, щоб це перше виросли патріоти, громадяни України, щоб вони взяли, стали до руля України і вивели Україну в багате, щасливе майбутнє. Удачі вам, слава Україні!
Київська обласна рада нагороджує почесною грамотою Погосяна Петроса Рубеновича, директора товариства «Автобанбуд» Переяслав-Хмельницький район, за сумлінну плідну працю та користь територіальної громади, професіоналізм, відповідальність за доручену справу у розбудові інфраструктури Баришівки, ініціативність та проявлені великі зусилля під час реконструкції дитячого навчального закладу «Золотий ключик». Сніжана Миколаївна. Почесною грамотою Київської обласної ради нагороджується Арутюняна, Арутюнян Самвел Самвелович. Гарне у нас містечко Баришівка, немов після дощу грибок, у центрі виріс дитсадок. Плани у життя реалізуємо, нову Баришівку будуємо. В ім'я дітей і не заради слави держава робить добрі справи. До слова запрошується тимчасово виконуючий обов'язки голови Баришівської районної державної адміністрації Дмитро Миколайович Загуменний та голова Баришівської районної ради Олександр Іванович Ільченко.
Відкриття дитячого садка в цей важкий період для України є показником того, що дійсно, коли громада об'єднання, коли всі люди спільно направлені на досягнення однієї мети, її реально реалізувати. Тому я хотів би в першу чергу подякувати обласній державній адміністрації особі Шандри Володимира Миколайовича та Христюка Дмитра Вікторовича, до яких завжди можна було звернутись по всім організаційним питанням, по казначейським, по будь-яким, і вирішувались вони дуже швидко. Хотів би подякувати Володимиру Вікторовичу, у якого дійсно день починався в цьому дитячому садку і день закінчувався, і вихідні, і свята проходили тут. Хотів би подякувати Петросу Рубеновичу, який, незважаючи на те, що він є підрядником, але його основна задача була тут – реалізувати цей проєкт і зробити добру е, справу для громади.
Хотів би подякувати Сніжані Миколаївні. Коли ми заходили, вона завжди е, нас приймала, завжди організаційні питання всі вирішувала і також душею переживала за цей дитячий навчальний заклад. І ще раз би хотів би сказати, що я переконаний, що це не останній проєкт, який буде реалізований великий на території Баришівського району. І він буде реалізований лише тоді, коли ми спільно зможемо ну, над цим працювати. Дякую всім за таку гарну роботу.
Хочеться подякувати всім небайдужим людям, в першу чергу це нашому меру, який вічно опікувався цим дитячим садочком, починає із дві тисячі одинадцятого року. Хочеться подякувати тим людям, які перш за все розпочали цю роботу у дві тисячі одинадцятому році. Це і Володимир Григорович Тимченко, і Дмитро Вікторович Костюк. Також подякую нашому губернатору, який підтримує їх у цьому починанні в травні місяці. Сьогодні завдяки такому великому проєкту ми будемо знати, що наша Баришівка буде процвітати. Я хочу від щирого серця привітати наших молодих діточок, мам із такою урочистою подією. Даримо на наш садочок мультимедійну доску.
Також ще подарунок від голови Київської обласної державної адміністрації Володимира Миколайовича Шандри. Телевізор також, будь ласка. Баришівська районна державна адміністрація та Баришівська районна рада оголошують подяку за сумлінну плідну працю, активну життєву позицію, високі моральні якості, особистий внесок у розвиток інфраструктури селища, діяльність на користь громади, співпрацю з органами місцевого самоврядування та з нагоди відкриття дитячого навчального закладу «Золотий ключик» директору по будівництву товариства «Автобанбуд» Погосяну Артуру Рурбеновичу. Завідувачці виробничим відділом товариства «Автобанбуд» Миколаєнко Олені Володимирівні. Головному спеціалісту товариства «Автобанбуст» Блаватній Людмилі Миколаївні. Директору товариства «Капітал Інвест Плюс» Нитченку Валерію Миколайовичу. Приватному підприємцю, керівнику підприємства «Біосфера» Долгополу Сергію Анатолійовичу. Подяку отримує його батько. Працівник товариства «Автобанбуд» Будковський Микола Миколайович.
Фізичних осіб-підприємців Федченко Руслана Михайловича та Федченко Ольгу Миколаївну. До слова запрошується завідуюча садочком Авраменко Сніжана Миколаївна.
Я хочу сказати всім дуже велике від щирого серця дякую. Всім присутнім людям, які допомогли дойти до цього визначного, визначної цієї події. Я всім нам бажаю саме основне – це мирного неба над нашими головами. Бажаю нам щасливого майбуття. Дякую.
І до слова запрошується голова батьківського комітету садочка, будь ласка.
Добрий день всім. Я вважаю, що це дуже велика радість для наших дітей і для нас, батьків. Наші діти тепер мають можливість одержати повноцінне дошкільне виховання, багато чому навчитися. А ми, батьки, тепер зможемо зі спокійною душею йти на роботу, займатися хатніми справами. І бути впевненими, що наші діти оточені турботою, доглянуті, нагодовані.
От тепер нехай лелеки ще частіш несуть діток, їм же видно і в польоті наш новенький дитсадок. Хай лунає в Баришівці сміх дитячий навкруги. Так було і є донині. Діти – щастя на землі. Почесне право перерізати стрічку та відкрити дорогу у світ дитячих мрій надається голові Київської обласної державної адміністрації Володимиру Миколайовичу Шандрі, тимчасово виконуючому обов'язки голови Баришівської державної адміністрації Дмитру Миколайовичу Загуменному, голові Баришівської районної ради Олександру Івановичу Ільченку, голові Баришівської селищної ради Володимиру Вікторовичу Коцюрбію, завідуючій дитячим садочком Сніжані Миколаївні Авраменко та генеральному підряднику Петросу Рубеновичу Погосяну.
Як довго реконструкція садочку відбувалася? Скільки років?
п'ятнадцять років. п'ятнадцять років цей заклад не працював. В цьому році було виділено понад два з половиною мільйона. Якраз була поставлена така крапка, і діти, малюки не лише з Баришівки, але й з навколишніх сіл зайшли сюди і будуть тут проводити свій час.
Зрозуміло. А ще ви плануєте щось е, реконструювати, щось допомагати якимось, от, е, чимось, можливо, щось відкривати якісь заклади?
От якраз зараз ми ходили, дивилися цей чудовий заклад, і є плани ще вісім дитячих садочків по Баришівському районі. Ми їх включаємо в наступний рік. Будемо дивитися, щоб вони дійсно запустилися по Баришівському району. Хочу наголосити, що чотирнадцятий рік тяжкий рік і в фінансовому плані, і в політичному плані, але вдалося поставити крапку, вдалося закінчити місцевій владі, місцевій громаді, завершити цей об'єкт. Це прекрасний заклад, чудовий для дітей, один з кращих в області.
От ви походили, подивилися, ви взагалі задоволені роботою цією, яку виконали, і чи все тут є те, що ви хотіли, і те, що якби ви ставили собі, так, те, що
Я так думаю, те, що говорила директор цього закладу, те, що бачать батьки і говорили, вони зроблено все по найкращим стандартам. Дуже хочеться, щоб цей заклад працював, щоб діти тут відпочивали, навчалися, спілкувалися один з одним, росли. Майбутні громадяни, ну, України, патріоти України. три мільйони вісімсот п'ятдесят тисяч було виділено з державного бюджету. І точно так же будуть виділятися з державного бюджету кошти на наступні садочки, які будуть будуватися в Баришівському районі.
Дякую.
Все.